Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачать, що ти береш дуже багато квітів і збираєшся комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Це завтра 8 березня, я вам хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клуб, поняли? Я зараз в Німеччині я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться німці. Воно пацанів там по одній квіточці, поняв. Тут взагалі цвіти не прийнято дарити. І пацанів там по одні квіточки, падвіті. По Подавайте ще глянемо на реакцію продавчиці, яке воно і буде, коли всіх квітів візьму. Бо тут ж, це ж такого немає. Поняла? Тут ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так і нас. От. А тут вже взагалі друга культура. Давайте глянемо, на чесна реакція. В Європі чоловіки насправді взагалі квіти особливо не дарують. взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли, взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть що там пополам ділить. Поняв, у них це норма. Ну для мене це не норма, це питання спірне. Але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з однієї сторони про це і прикро, а з другої і ні, самі захотіли. Але. Пишіть в коментах, пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам чи дівчині, да? а дівчата напишіть, скільки вам максимум дарили. А ще знаєте, що напишіть, щоб ми не змагалися кому квітів, скільки подарів багато. Найприємніше, яке було вам, може, комусь одну троянду подарили. Це було так приємно і так надзвичайно, що, блядь, і тисяча троянд не зрівняється з цим. В, чом, в цьому суть, в душе, розумієте? В українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було події. Це було б ну, молодець. Тут в натурі я стояв в магазині, я думав, що я суперзвізда мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами Подарили мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут я не знаю, чи 120 чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже сподіваюся, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Його таку вазу мені подарили. Yeah. Дарують мені, типу я накупив дуже багато а, цих пакетів, і мені дарують вазу. Бляньте, пиздь. прикинь. Вау. Вот это да.